Чи потрапляли ви коли-небудь у ситуації, яким не могли знайти пояснення? Герої наступних історій стикнулися із таким у реальному житті. Ви будете шоковані або здивовані. Привіт! Ви на каналі Pinkerton UA. Виключайте світло, обіцяю, буде страшно, цікаво. Пізно ввечері мені подзвонив мій сусід і попросив допомогти йому перенести матрац нагору. Його мама хворіє і через це погано спить. Я, звичайно, погодився. Приїхавши туди, я познайомився з його другом, священником, який теж був там, щоб допомогти. Щойно ми закінчили, мій сусід спитав, чи можу я допомогти їм перенести нагору ще й шафу. Я погодився. Ми витягнули її із туристичного трейлера і почали піднімати парадними сходами його будинку. Тоді я й помер, сходи мали 11 сходинок, і десь на шостій мій сусід і його друг раптом випустили шафу. Вона падала на мене, і я падав спиною на тротуар. Після цього я раптом прокинувся у своїй їдальні від дзвінка телефону. Це був мій сусід, який попросив мене допомогти перенести нагору ліжко для його мами. Я пообіцяв сусідові допомогти з ліжком, але сказав, не можу допомогти з шафою. Він здивувався, як ти дізнався про шафу. Тоді я й розповів йому про свою нещодавну смерть. Мій сусід не повірив у це, поки я не описав спальню в точних деталях, аж до металевого каркасу матраца на підлозі. Я ніколи раніше не був на горі в його будинку. Коли він запитав мене, що відбулося після смерті, я сказав, що ніколи не вмирав, перш ніж це сталося. Я прокинувся за своїм обіднім столом.
Моя мама померла 13 років тому. Одного разу мій батько відпочивав в Аризоні зі своєю дівчиною. Він сказав, що дивився телевізор, як раптом в готелі задзвонив телефон. По той бік він почув голос моєї мами.
Я в порядку. Передай доньці, що зі мною все гаразд.
Сказала вона, і зв'язок обірвався. Це дійсно був її голос. Мій батько не вірить в надприродне, але ще й досі не може пояснити це. У мене була дуже хороша подруга, яка створювала жіночі прикраси. Вона подарувала мені пару сережок. Одну з них я загубила понад 8 років тому. Я попросила її створити ще одну таку ж сережку, але, на жаль, вона захворіла і дуже швидко померла від раку. Тепер вона ніколи не зможе створити щось ще. Я зберігала цю єдину сережку в маленькій коробці з іншими невеликими дрібничками. Переїхавши в новий будинок, я вирішила перевірити, чи не загубила щось. Обидві сережки були там. Мій батько щодня пив з однієї тієї ж чорної чашки. Одного разу він сидів на кухні з білою чашкою в руках. Коли я запитав його, чому він зраджує своїм традиціям, то почув у відповідь, що він завжди пив лише з цієї чашки. Решта членів моєї сім'ї підтвердили це. Я опустив телефон на кухні, але коли нахилився, аби підняти, не побачив його там. Я чув, як він впав, але не міг його знайти. У пошуках я обійшов увесь будинок, але телефона ніде не було. Коли моя мама дзвонила мені, лінія була вимкнена. Додаток з пошуку також не розпізнав мій телефон через відсутність сигналу. Це відбулось 4 роки тому, а ми ще й досі не знайшли його. Він ніби впав на землю і відразу після цього зник. Я живу в дуже маленькому містечку, у якому є лише один невеликий супермаркет. Завершивши із покупками, я заскочила в машину, щоб рушити додому. Під'їхавши до кінця під'їзної доріжки, при виїзді на головну, я побачила великий білий пікап Чеві. Він був дуже схожий на пікап мого чоловіка, тільки старий та ржавий по краях. У нього навіть була така ж сама чорна емблема і великий залізний поперечний бампер. Коли автівка проїхала повз мене, моя щелепа ледве не відпала. Водій, що був за кермом, як дві краплі води, схожий з моїм чоловіком, але мав більш довгу бороду і сиве волосся навколо вух. Чоловік дивився на мене, нібито знав, що я – це я. Я вирішила простежити за ним, але мені завадила інша машина. Повернувшись додому, я помітила свого чоловіка, який працював у своїй дерев'яній майстерні. Коли я розповіла йому про це, він посміхнувся і запитав, чи був він у старості гарячим.
Я відпочивав на дивані, гортаючи стрічку інстаграму, коли почув, як мій кіт стрибнув з ліжка. Зазвичай він завжди хоче вийти на вулицю після сну, тож я подивився на нього і запитав: «Хочеш прогулятися, приятелю?» Він просто подивився на мене. Я був готовий відпустити його, але на секунду озирнувся на свій телефон. Ось тоді мене осінило. Мій кіт вже кілька годин як гуляє на вулиці. Я повернув голову, аби переконатися, що кіт дійсно в домі, але його не було. Підійшовши до вхідних дверей, я побачив свого кота зовні. Він побіг, щойно я відкрив двері. Це сталося кілька днів тому. Ми з моїм чоловіком були вдома. Ніхто з нас не був в стані алкогольного сп'яніння або ще щось. Я пішла на кухню, щоб зробити бутерброд, проте відчула, що щось не так. Я не знала, що саме, аж поки мій чоловік не сказав, що я трохи вища, ніж зазвичай. У той момент я могла побачити верх холодильника, а мої стегна були вище кухонної стійки. Цього раніше ніколи не було. Коли я повернулася до чоловіка, він мені здався набагато нижчим, хоча зазвичай наші очі знаходяться на одному рівні. Ми обидва були налякані і ходили по квартирі, намагаючись зрозуміти, що відбувається. Раптово все знову стало добре, я більше не могла бачити верх холодильника, і кухонна стійка знаходилась вище моїх стегон. Коли я підійшла до свого чоловіка, наші очі знаходились на одному рівні. Ми знаходилися у будинку батьків мого найкращого друга, у місті, де я ніколи раніше не був. Ми сиділи на кухні і розмовляли, аж раптом його мати попросила мене принести їй ножиці. Я підвівся, підійшов до комоду, відкрив другу шухлядку і дістав їх, начебто завжди знав, де вони знаходяться. Я ніяк не міг знати цього. А ви колись потрапляли у подібні ситуації? Ось такі лайтовенькі історії були сьогодні. А що ви думаєте про це? Пишіть у коментарях. Також можете підтримати канал на BuyMeACoffee. І ще у нас є Telegram та TikTok. Всі посилання в описі та під відео. Що ж, зустрінемось в нових роликах на каналі Pinkerton UA.